Величезна яма, робочі інструменти та повна готовність полагодити будь-яку поломку. Саме так сьогодні почався ранок у працівників ка пе «Дніпроводоканалу». На вулиці Володимира Антоновича, двадцять дев'ять, пошкодилася водопровідна труба. Про це на гарячу лінію міської ради повідомили місцеві мешканці.
Була заявка від, скоріш всього, абонента, що був витік на проїжджу частину. Ми швидко зреагували, виїхали на пошкодження, провели розкопки та зараз усуваємо на даний момент.
Аварійна ситуація на ділянці по вулиці Антоновича, двадцять дев'ять сталася вперше. Провівши земляні роботи, комунальники виявили невеликий отвір на самій трубі і наразі роблять все можливе для його усунення.
Нікого від водопостачання не відключали, щоб мешканців не обмежувати у поступанні воді в їх домівки, для того, щоб вони вже не починали жалуватись.
Роботи, до яких було залучено дві одиниці спецтехніки та одну аварійну бригаду ка пе «Дніпроводоканал», планують закінчити до кінця середи, третього травня. Відомо, що після ремонту на місці буде зроблений благоустрій.